На місто спадало надвечір'я. І не було в тому нічого особливого. Просто закінчувалось літо, а назавтра була осінь. Сутінки нечутним кроком виходили із своїх схованок, щоб, вкрапляючись у дзвінкі дитячі забави, запалювати світло у вікнах осель, розвішувати бліді зірочки на небі і, врешті-решт, взявши в обійми ще один день з нашого життя, невблаганно мережити темними кольорами вечір, малювати ніч. Так згасають дні, аби стати пережитими тижнями, місяцями, потім роками і століттями. Ось так, без поспіху, іде увечір безтурботне дитинство, щоб засвітитись вранці зіркою юності, а потім далі, далі. Наша Тетянка, якій завтрашній день відчинить двері гімназії, ще не задумується над філософією буття. Вона просто живе у світі, в який нам з вами дороги вже немає. Вона ще не усвідомила вартості дарунка долі, яка розпорядилась так, аби Тетянка разом зі своїми друзями завтра розпочала навчання у ювілейному 100-му році в Тернопільській українській гімназії імені І.Франка. Це буде завтра. А зараз вся велика і дружня родина хвилюється, можливо, більше, ніж сама майбутня гімназистка. Мама Олена і тато Андрій навчались у стінах теперішньої гімназії, а тоді, у 70-х роках, середньої школи номер 1. І стала школа їх долею, їх сім'єю. Пролягла до цієї школи життєва дорога старшого Тетянчиного брата Віталія. Дідусь Володимир Іванович згадує свої післявоєнні шкільні роки, не просто гортаючи старий альбом, а сторінки своєї пам'яті.
Бабця Майя Тимофіївна чаклує над своїм неперевершеним шедевром, святковим пирогом на честь маленької розумниці. А Лілія Іванівна, дідусева сестра, учениця середньої школи номер 1 60-х років, не змогла втриматись, аби ще сьогодні не привітати Тетянку. І, побачивши себе у юній гімназистці, зупинити нестримний біг часу хоч на мить. А Тетянка спішила у своє завтра. Саме в тому і є її найбільше щастя. І збігали хвилини зігрітого любов'ю, ласкою і теплом родинного вечора. Ой, як не хотілося, аби він закінчувався, бо подарував вечір цей родині спогади близькі й далекі, адже перетнулись тут дороги їхні колишні, виринули з глибин пам'яті образи світлих днів дитинства і юності. Ще довго вирував потік спогадів, народжений джерельцем, відстань до якого, якщо навпростець по хвилях пам'яті, на ціле століття. Тож хай звучать в строю високім слова з імен, подій і дат на висоті твоїх 100 років. Віват, гімназіє! Віват! На початку 19 століття українських шкіл на Тернопільщині не було. Культурну і інтелектуальну скарбницю краю примножували діти з українських родин, які хоч і в малому числі, та навчались у духовних семінаріях, польських, німецьких та інших навчальних закладах. Саме таким навчальним закладом у Тернополі була заснована року 1820-го гімназія, де викладання велось німецькою, а потім польською мовами. Відкриття української гімназії довгий час було неможливим через протидію польського уряду. Та як би не гальмувався процес відродження і розвою національної української школи, а відтак науки, культури, історична ситуація склалась так, що у 1898 році австрійський уряд стараннями українського посла у тодішньому парламенті цісарської Австрії Олександра Барвінського дає згоду і видає наказ на негайне заснування української гімназії.
Звертаючись з клопотанням до уряду, пан Барвінський писав: «В моїм внесенні предкладаю яко місце для заснування нової руської гімназії місто Тернопіль, осередок Поділля». Цим і покладено початок Українській державній гімназії, що стала кузнею національної інтелігенції. Виділилась гімназія з тодішньої польської, в котрій поступово з 1898 року укомплектовувалися класи з українською мовою навчання. Розміщалися вони в кімнатах домініканського монастиря, споруда якого збереглась по нинішній вулиці Сагайдачного. 15 жовтня відкривається і комплектується перший український клас, а з 17 жовтня гімназисти почали навчання. 19 січня 1899 року гімназії було присвоєно ім'я Франца Йосифа І, а новостворений навчальний заклад очолив відомий педагог тих часів Ріпнінський. З лютого 1901 року на чолі гімназії став доктор Омелян Калитовський, хоча фактичним директором був Маврикій Мацішевський, людина високої культури. Він згуртував навколо себе високоінтелігентний учительський колектив українців, колишніх викладачів польської гімназії. У 1902 році в зв'язку зі збільшенням числа класів та кількості учнів гімназію переведено до будинку реальної школи по вулиці Валовій, а пізніше до новозведеного будинку по вулиці Костюшка, 9, нині Камінній. З 1900 по 1907 рік у гімназії навчається майбутній видатний режисер-реформатор української сцени, педагог, театральний діяч Лесь Курбас. Тут він проникає у таємниці наук, гартує, викристалізовує свій талант, заглиблюючись у праці Івана Франка, кохаючись у драмах Лесі Українки, вчитуючись у високу поезію Павла Грабовського. Вслухаєшся у тишу гімназійних коридорів, і, здається, відлунюють вони запальними юнацькими голосами тих далеких років, висвічують образи доль, що чекали їх, гімназистів, на пекельних дорогах цього сторіччя.
З осені 1902 по 1911 рік у гімназії навчається Йосиф Сліпий, в майбутньому один з найвизначніших українських церковних та громадських діячів ХХ століття, який після Другої світової війни, пройшовши дорогами тюрем, таборів і більшовицької каторги довжиною у 18 літ, не став навколішки, не зламався, а окріпнувши духом, піднявся на сонцесяйну височинь, не зганьбивши імені своєї церкви, свого народу. У роки з 1907 по 1912 гімназію очолює Омелян Савицький, автор підручників з фізики і математики. А з 1912 року по вересень 1914, до часу, коли Тернопіль був окупований російською армією, на чолі навчального закладу стояв Роман Цеглинський. Викладали у гімназії тих років видатний літературознавець і германіст Яким Ярема, відомий літератор і громадський діяч Петро Карманський. У часи Першої світової війни гімназія фактично не діяла. В її приміщенні знаходився військовий шпиталь. Навчання у гімназії відновлюється аж у 1920 році завдяки Юліану Левицькому, що був директором до 1924 року. А з 1924 року керівництво навчальним закладом бере колишній гімназист, а тоді вже професор Іван Губчак, котрий був директором аж до 1930 року, коли польська влада ліквідовує гімназію. Але колектив її об'єднується з колективом започаткованої у 1918 році української дівочої гімназії «Рідна школа», що знаходилась у будинку колишньої бурси по вулиці Степана Качали. Від того часу об'єднаний заклад діє як приватна змішана гімназія «Рідна школа» природничого типу і очолює її той же професор Іван Губчак. До 1939 року посаду директора обіймають спочатку Михайло Кужель, потім Омелян Бачинський, а згодом Микола Тофан.
Згадуючи ті роки, не можна не відзначити, що гімназисти почували себе у стінах рідної гімназії як у справжньому храмі науки. Поряд з високою вимогливістю викладачів відчувалась їхня доброзичливість і толерантність, згадує учень першого класу гімназії її останнього 1938-1939 навчального року Петро Тимочко.
Гімназія ця була невелика, в ній навчалося в останньому навчальному році біля 300 дітей різних станів. Що кидалось у вічі, це патріотичне виховання. І тому немало наших гімназистів у ті буремні роки, які буквально настали через рік-два, пішли знов же у нове національне визвольне змагання. Про педагогів пару слів. Одним з найтаких помітніших педагогів у нашій гімназії в той час був професор Ярема, Яким Ярема. Був психолог, мовознавець, германіст і солідний вчений. Дуже гарним викладачем був німецької мови у нас був Петриця, Володимир Петриця, який закінчив університет у Граці. Був незвичайним викладачем магістр Мушак, який потім працював у Львівському університеті на кафедрі класичної філології, вчив нас латину і вчив українську мову. Людина незвичайна. Всі ці викладачі, яких я пам'ятаю, про яких ми пишемо і будемо згадувати на нашому столітньому ювілеї, заслуговують великої, великої пошани.
З приходом нової влади, тепер вже радянської, гімназія «Рідна школа» через 2 місяці реорганізована у середню школу номер 1 і переведена спочатку у будинок номер 2 по нинішній вулиці Грушевського, а відтак на вулицю Коперніка, 14, де вона функціонує донині. Під час німецької окупації з осені 1941 року до початку 1944 року тут працювала державна гімназія, яку можна вважати правонаступницею гімназії «Рідна школа». А діяв навчальний заклад в будинку колишньої семінарії на нинішньому бульварі Шевченка, 1. Напевно, немає в цьому світі прямих доріг. Не можна пройти урочистою ходою до своєї мети крізь час і простір.
І як незаперечний доказ цього історія одного з найстаріших навчальних закладів Тернополя, доля якого тісно пов'язана з долею міста, така ж велична і така ж трагічна, бо опалена двома світовими війнами, вимощена розвалинами багатьох влад і соціальних укладів, стоптана чобітьми найрізноманітніших загарбників, які прагнули насадити тут свою культуру, вирвавши все українське. Та не вийшло. Дух України, її науки, культури, освіти пробивався крізь каміння руйнацій і поневірянь і проростав іменами, такими як Володимир Ґжицький, Мар'ян Крушельницький, Іван Левицький, Роман Завадович, Адріан Іванчук, Мирослав Капій, Юрій Мушак, Олександр Смакула, Мирон Зарицький і багато-багато інших. З весни 1944 року почала писатися нова сторінка історії гімназії, але вже як середньої школи номер 1, педагогічний колектив якої на чолі з директором Іваном Синицею зробив усе можливе, щоб розпочати навчання у зруйнованому, спустошеному місті. Свідком тих днів є Юта Осипівна Кучерська, яка і нині працює на тій же посаді секретаря.
Ця робота стала мені і професією, а школа моїм домом, моєю ріднею, моєю державою. Школа на той час.